Наші Олена Куренкова і Олександр Брамський працюють на Алясці. Бачу, що колега на зв'язку. Олено, привіт. То які заяви і про що були заяви перемовців до преси?
Привіт, колеги. Насамперед зауважу, що загалом сама зустріч, власне, у форматі три на три, зустріч лідерів тривала приблизно три години, і за її підсумками, напевно, очікувалося почути щось більше, ніж десятихвилинні на двох короткі ремарки без запитань від преси. Тобто, по суті, це були коротке ствердження Путіна і його натяки на історичний екскурс, власне, як і очікувалося, і дуже розмиті заяви Трампа, але про Трампа можна буде поговорити ще далі, про те, що він трошки деталізував згадки і про Україну, і про майбутні рішення, і про майбутню зустріч, імовірно, у тристоронньому форматі із залученням президента України Володимира Зеленського, який не був сьогодні присутній, який не був залучений до цієї розмови, попри критику багатьох, зокрема і в Сполучених Штатах. І, власне, саме завдяки інтерв'ю Fox News, яке сталося вже після цієї розмови із Трампом, вдалося зрозуміти хоча б щось із цієї зустрічі. На що більше звертали увагу журналісти, це те, що, зокрема, наприклад, репортерка Fox News помітила, що були порушення загалом звичного порядку проведення прес-конференції. Було попередньо заявлено, що якщо прес-конферен... якщо загалом переговори будуть доволі успішними, то фінальну прес-конференцію будуть давати обоє лідерів. Якщо ні, то швидше за все із ремарками вийде лише Трамп. Врешті сталося щось посередині, нібито говорили обоє лідерів, водночас слово першому надали саме Путіну. Можливо, це був вияв такої своєрідної надмірної поваги з боку Дональда Трампа, дати, власне, перше слово не приймаючій стороні, не стороні, яка приймала саміт, тобто не президенту Сполучених Штатів, а саме Путіну. Ну, власне, вже як вийшло. Загалом, що говорити про ті заяви, які пролунали, ем, Загалом, що сказав Путін, він зауважив, що це була доволі глибока зустріч і що ця зустріч була доволі продуктивною. І, зокрема, ем, також він зауважив, що є шлях для подальшого діалогу, і, зокрема, Путін багато говорив про те, що потрібно продовжувати діалог щодо врегулювання російсько-української війни, але водночас, ну, власне, він її назвав конфліктом на Україні, але водночас, попри це, потрібно викоренити ось ці основні причини, які стали першопричинами, як він зазначив, цьому конфлікту. Доволі абстрактна заява. Трамп ніяк не реагував і не критикував заяви Путіна, водночас зауважив, що зустріч, яка зазначила, була доволі глибокою і є шлях до подальшого діалогу, зокрема щодо питань України. Давайте послухаємо безпосередньо заяви лідерів, що вони говорили про це.
Це було дуже ґрунтовно, і я хочу сказати, що, на мою думку, у нас була дуже продуктивна зустріч.
Very profound, and I will say that we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten yet, but we've made some headway.
Було багато-багато пунктів, щодо яких ми дійшли згоди. Більшість із них, я б сказав, кілька важливих, ще не зовсім, але ми вже досягли певного поступу.
So uh, there's no deal until there's a deal.
Тож угоди немає, угода не укладена.
I will.
Я не раз говорив, що для Росії події в Україні пов'язані з фундаментальними загрозами нашій національній безпеці. Ми завжди вважали та вважаємо український народ братнім.
Як би дивно це не звучало у сучасних умовах.
Все это в конструктивном ключе и не станут чинить никаких препятствий, не будут предпринимать попыток за счет провокаций конфликт сорвать намечающийся
У нас спільне коріння, і все, що відбувається для нас, це трагедія та великий біль. Тому наша країна щиро зацікавлена в тому, щоб покласти цьому край.
Також, очевидно, як попередньо ми могли здогадатися із складу делегації, який був оголошений, що йтиметься на цій зустрічі не лише про Україну. Зокрема, це підтвердив натяками і Володимир Путін, лідер Кремля, зауважуючи, що загалом відносини, власне, умови, в яких зустрічалися лідери цього разу, це відносини, які сягнули найнижчої точки за останні роки у відносинах між Сполученими Штатами та Росією, зокрема через повномасштабне вторгнення, звісно ж, Росії в Україну. Але, власне, він зауважив, що ця зустріч між лідерами двох країн давно назріла. І, власне, очевидно, із огляду на те, що у складі делегації були міністри фінансів з обох боків, очевидно, йшлося про окремі питання економіки. І, зокрема, потім ми чули і заяви Трампа про те, що уже в інтерв'ю Fox News, про те, що наразі Сполучені Штати не розглядають опцію продовження і запровадження нових санкцій через те, що, власне, ось ця зустріч проклала певний шлях для подальшого діалогу, ймовірно, налагодження і потепління відносин із Росією і безпосередньо із російським лідером. Так само, до речі, у ремарках в інтерв'ю Fox News Трамп зауважив, що, ймовірно, готується наразі, планується, він сказав, зустріч із залученням президента Зеленського і залученням України до подальших переговорів уже у тристоронньому форматі. Однак, хто саме планує цю зустріч, на які дати вона може бути запланована? Я нагадаю, попередньо йшлося про те, що така зустріч може статися на території однієї з арабських країн або на території Європи вже наприкінці наступного тижня, уже після зустрічі Трампа і Путіна цієї двосторонньої, яку, яку всі чекали і обговорювали. Але, власне, наразі ніякої конкретики не лунає, тож будемо стежити за оновленнями з цього приводу. До речі, я ще зауважу, що загалом у той день, буквально у ті години, коли зустрічалися Трамп і Путін в Анкориджі, у середмісті Анкориджа відбувалися акції. Власне, це була одна акція, яка перетікала в іншу. Небайдужі американці і також українці, які мешкають доволі давно на Алясці, вийшли на акцію протесту проти проти цієї зустрічі, яка відбувалася. І, зокрема, багато з них зауважували, що це неприпустимо проводити насамперед таку зустріч на території Сполучених Штатів, запрошувати президента, лідера країни, який, по суті, є визнаний Міжнародним кримінальним судом воєнним злочинцем, на територію Сполучених Штатів Америки. Це підриває, мовляв, підвалини демократії в країні. І також звертали увагу на те, що некоректно проводити такі зустрічі, зокрема, зосереджуючись на питанні України без залучення представників України. І, зокрема, обурювалися тим, що не запросили на цю зустріч президента Зеленського. Давайте, до речі, послухаємо, що нам розповідали люди на цій акції.
Donald Trump is uh, a very close friend to Putin.
Дональд Трамп – це дуже близький друг Путіна. І я думаю, що Трамп думає, що він міг би наділити себе ще більшою владою з цим підлабузництвом Путіну.
And I think that he believes that he will be able to empower himself more by kissing up to Putin.
Ось чому Зеленського не запросили. Це ж його країна, він має тут бути, а Путін має бути арештований.
And I believe that that is why Zelensky was not invited.
Наостанок зауважу, що загалом уся програма, яка планувалася сьогодні, виявилася рекордно скороченою, і це дуже помітно, до речі, навіть в прес-центрі, де ми працюємо. Ажіотаж до події дуже різко знизився через те, що насправді у фінальних ремарках за підсумками зустрічі не прозвучало жодної конкретики. Можливо, надалі просочаться якісь заяви вже і від радників Путіна, і загалом від Кремля, щодо, бо поки жодної реакції з російського боку, крім ось тих заяв Путіна, які ми почули на прес-конференції, ще не лунало, і, можливо, буде якась нова реакція, але наразі ось це всі підсумки, які можемо розповісти. Будемо стежити за подальшими, подальшим розвитком ситуації і, звісно ж, за оголошенням імовірної тристоронньої зустрічі, про яку я згадала.
Спасибі. Олена Куренкова про перемовини на Алясці. За кадром Олександр Брамський.